Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо дуже простий спосіб, як перевести ваш телефон, клавіатуру в вашому телефоні на українську чи іншу мови. Якщо ваш телефон на стандартних налаштуваннях, тобто він на англійській мові, а ви хочете додати українську мову, щоб спілкуватися зі своїми друзями. Для цього ми відкриємо будь-який із месенджерів, який у вас вже стоїть на телефоні, WhatsApp, Viber чи Signal. Заходимо, щоб набрати повідомлення. Натискаємо на клавіатуру, у нас тільки зараз англійська, і натискаємо оцей значок, ця шестерня, що означає Settings. У вас відображиться Languages and Types, або, якщо ваш телефон на німецькій мові, Sprachen, чи італійською. Ну, ви повинні хоча б приблизно зорієнтуватися, як на вашій мові, на якій ваш телефон, буде слово мови. Після цього ми натискаємо і маємо знайти Manage Input Languages. Зараз буде показано мови, які у вас вже встановлені, англійська, українська. І для прикладу ми хочемо додати сюди, ну, скажімо, німецьку. Вам тоді просто треба поставити оцю галочку. Якщо хочете італійську, відповідно пишете Italiano. Після цього ми повернемося знову до вашого месенджера. І тепер, коли ви будете вибирати мову, ми бачимо, що додалася італійська мова, додалася німецька мова, додалася українська мова. Дякую, друзі, вам за увагу. Це відео зроблено для тих людей, хто не дружить так з технікою, старших людей, щоб було простіше їм допомогти. Всього вам найкращого і миру у вашій домівці.